Ось витяг ковбасу, вон, бачите, досмажується. Ну, нічогенька така. Хай вона охолоняє, тоді я розріжу і покажу, яка вона вийшла. Так, моя ковбаса охолола, ось бачите, ось лежить яка. Ось не бачу я там, чи видно, чи не видно. Ну, буду коштувати. Ну, дуже смачна. Гарно вийшла. Більш нічого, ніякого там паприки чи щось іще. Дуже гарна ковбаса вийшла.
Що, ти пробуєш уже?
Ага.
Ну що, добре?
Добре.
Смачненька?
Угу.
О,
Дуже добре.
хорошо.
Я з самого дитинства люблю домашню ковбасу. Та і, мабуть, всі люблять. Ти любиш ковбасу домашню?
Люблю.
А ну скажи людям.
Да, люблю.
Дуже любиш, да?
Дуже люблю.
Ну, що я скажу, напечи і їж. Я ось напік і їм. Ну, поділися, поділюсь. Бо і не поділися, а серед ночі встане і всі полупе. Ну, це жарт. Ну, дуже добре вийшло. Так що усім смачного. Робіть ковбасу домашню. А можна її ще заливати смальцем. У мене,
Ну, це ж на довге зберігання.
Да, якщо треба зберігати, можна півроку, а можна рік, а можна ще більше. Ну, раніше як? Свиню ж не кожен день різали.
Ну да, раз на год.
І не завжди перед Великднем. Взимку різали, а ковбасу отак от в каструльку, ну, кільцями отак от складають, а тоді заливають смальцем.
Ну, или в баночки.
Ну, розтопленим.
В баночки півлітрові саме удобніше.
Да, ну, В баночку то, що ж там, отаке от влізе.
Кусочками ложили.
Кусочками? Ну, я не бачу, у нас заливали кругляками. Так що готуйте і їжте. Дуже смачно.